Хто захоче чогось навчитися, повинен до того зродитися. Мандрівник, філософ, співак придворної капели, вчитель багато втілень знайшов на своєму шляху невгамовний дух Григорія Савича Сковороди, поки не досяг свого істинного призначення. Мислитель не боявся робити свій вибір усупереч запропонованим долею успішним готовим сценаріям. Усім своїм життям він показував, як важливо бути собою, знайти свій шлях і вибудовувати свою життєву стратегію. Він не тільки був оригіналом у далекому XVIII столітті, але й сьогодні, у столітті XXI, він досі актуальний. Для прикладу, його вчення про те, що бути щасливою людина повинна насамперед пізнати сама себе, це девіз найсучасніших лайф-коучів. Хто думає про науку, той любить її, а хто її любить, той ніколи не перестає вчитися, хоча б зовні він здавався бездіяльним. Мистецтвознавці констатують відгомін концепцій, розвинених Сковородою у творах великих українських класиків Котляревського, Шевченка та інших. У світовому ж масштабі за багатовіковою актуальністю ідей філософа порівнюють із Буддою, Заратустрою і навіть Ісусом, великими вчителями. Григорій Савич був непростим вчителем, він був педагогом-новатором. Джерелом усіх знань він вважав досвід, практику і життя. Сковорода відстоював принцип свідомого засвоєння знань. Замість поширеного тоді зубріння догматів, філософ прагнув, щоб його учні вчилися мислити, аналізувати та доходити власних висновків. Тобто він навчав їх навчатися. Також він вважав, що знання потрібно здобувати не лише з книжок та пояснень учителя, а й з навколишньої дійсності, в спілкуванні з природою та в процесі практичної діяльності. Сковорода, як різкий противник схоластичного навчання, вважав, що знання тоді стають міцними й цінними, коли знаходять своє практичне застосування. Лише той учитель, хто живе так, як навчає. Григорій Савич і сам навчався усе життя. Він стверджував, що знання – це і є ми самі, і, пізнаючи себе, ти навчаєшся, бо світ всередині нас, можливо, вагоміший за навколишній. Себе філософ пізнавав через життєвий досвід, мандруючи світом, змінюючи рід занять, спілкуючись з різними людьми. Мандри були для нього не тільки актом фізичної свободи, а й способом самопізнання.
Він виробив власну життєву філософію, яку не тільки сповідував, а якої сам дотримувався. Цим він заслужив беззаперечний авторитет у своїх учнів та їх любов і повагу, хоча був суворим та принциповим. Дурний не той, хто не знає, а той, хто знати не хоче. Сковорода-педагог був досить скупим на оцінки. Зокрема, коли вперше викладав курс поетики, то значній частині своїх учнів у підсумку поставив непонят за аналогією з сучасною двійкою. Також на практиці він використовував власну систему вербального оцінювання. Замість балів він записував справжньо безглуздо та вельми туп нестаранним учням, а за влучну відповідь досить гостер. Незвичайного, іронічного та різкого у спілкуванні його дуже любили та поважали його учні. Ілюструє ці принципи історія із свинячою головою, без якої портрет Сковороди учителя був би неповнен. Григорій Савич знайшов роботу домашнього вчителя у сім'ї козацького полковника Степана Томари. Виховуючи його восьмирічного сина Василя, вчитель проводив нестандартні уроки на природі, засобами музики, шляхом опису побаченого. Він прививав учню ментальну вихованість, уміння формулювати думку, описувати, розповідати. Одного разу Василь неналежним чином виконав завдання. І Сковорода з пересердя обізвав його свинячою головою, тобто головою, яка не думає. Це почула мати хлопчика і зажадала звільнення вчителя. Його звільнили. Однак пізніше Томари довго умовляли Сковороду повернутися і навіть викрали його сонного, щоб умовити продовжувати навчання свого сина. Навчання продовжилось. Пізніше Василь Томара став відомим дипломатом і на початку XIX століття очолював російські представництва в Ірані та Туреччині. Він став одним із духовних послідовників Сковороди і все життя вшановував свого вчителя. Ключовим принципом педагогіки Сковороди була природність. Не вчи яблуню родити яблука, її вже природа навчила. Вчитель – тільки служитель природи.